Є дні, які не забуваються ніколи. Дні, коли земля плаче разом із людьми, коли небо хилиться нижче, щоб прийняти в обійми ще одного свого сина, захисника, героя, людину з великої літери. Сьогодні Золотоноша прощається зі своїм сином Богданом Різником, з тим, у чиєму імені сам сенс українського життя. Бог дав, щоб жити, боротися, любити Україну. Він народився тут, у нашому місті, 21 липня 1994 року. Ходив у дитячий садочок «Ялинка». Тут пішов до школи номер 5, де вперше навчився не лише писати і рахувати, а й тримати слово, дотримуватись честі, бути справжнім другом. Любив природу, риболовлю, спорт. Допомагав батькам і, мабуть, уже тоді Бог готував його до життя, в якому сила і ніжність ідуть поруч. У 2014 році Богдан обрав дорогу, на якій не буває легких кроків. Вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Закінчив факультет ракетних військ і артилерії. Після випуску він відразу вирушив на схід, в зону проведення АТО. Там, де земля пахне димом, а небо молитвами. Служив чесно, віддано, бо вірив. Україна – це не просто земля, це люди, що стоять на ній до останнього подиху. Коли ж у лютому 22-го року настала Велика війна, Богдан не вагався. Воював на Київщині у складі підрозділів реактивних систем залпового вогню, а згодом у 152-й окремій єгерській бригаді, яка тільки-но формувалась. Вів за собою побратимів, бо мав у серці вогонь, який запалював інших жити, навіть коли поруч смерть.
Восени 2024 року його бригада тримала оборону на Покровському напрямку. І саме там, 21 листопада, у день, коли вся країна вшановує гідність і свободу, Богдан загинув, захищаючи цю гідність і свободу до останнього подиху. Сьогодні ми схиляємо голови перед його мужністю, перед його батьками Миколою Миколайовичем та Іриною Миколаївною, які виростили сина лицаря, перед його друзями, які втратили брата по духу, перед його побратимами, для яких він назавжди залишиться прикладом. Богдан пішов у вічність, але не пішов з наших сердець. Його ім'я буде звучати у шкільних стінах, де він навчався, у тихому шелесті води, де він рибалив, у шепоті молитви, яку ми вимовляємо. Сьогодні ми добрим словом, з любов'ю і болем у серці згадуємо нашого земляка Богдана Різника, який пішов у безсмертя, залишивши по собі слід честі, відваги і любові до рідної землі. До слова запрошується секретар міської ради Наталія Сьомак.
Зараз, мабуть, нема такої сім'ї, яку б не зачепила війна, яка не пройшлася по серцю кожного жителя України. Війна ніколи не буває справедливою. Ми зараз усі живемо в умовах якоїсь, мабуть, хвороби, якоїсь лихоманки. Ми не розуміємо, що з нами відбувається і коли це закінчиться. А що переносять ті хлопці, які боронять нас? Це навіть уявити страшно. Але ми повинні завжди пам'ятати про той подвиг всіх хлопців, про подвиг Богдана, який не ховався, не вагався, а пішов захищати Україну, свою землю, своїх батьків, для того, щоб ворог не був тут. А сьогодні нам треба всім гуртуватись, гуртуватись і йти до перемоги разом, підтримувати нашим хлопцям, чим ми тільки можемо, рідним співчуттям. І разом до перемоги.
До слова запрошується класний керівник Богдана Лідія Михайлівна.
Сьогодні для нашої школи над Золотоношою скорботне небо.
Як і півроку тому, коли наша школа проводжала в останню путь Катернюка Євгенія. Сьогодні Женя зустрічає свого однокласника, Різника Богдана. Я мала честь знати Богдана, бути його класним керівником. Мій геройський 11 А. Я не хочу більше героїв. Я не хочу таких зустрічей однокласників. Я не хочу, щоб батьки втрачали своїх синів, щоб втрачали єдиного сина. Ми, вчителі, навчаємо і виховуємо дітей для життя, для щастя, для добра, для любові, для продовження роду, а не для війни. У Богдана було захоплення. Він робив орігамі і в них вкладав всю свою частинку душі, терплячість, уважність, гармонію. Вчительська пам'ять не безмежна. Але я, як сьогодні пам'ятаю той день, коли підбігає Богдан, простягає руку і каже: «Це вам, зніяковілий». Я беру той подарунок і зі словами: «Боже, яка краса! Я б так не зуміла, це ж скільки терпіння треба, який ти молодчина». Ось цей подарунок. Це лебідь, якого Богдан зробив своїми руками, якого він мені подарував 16 років тому. Він зберігся. Можливо, для того, щоб я сьогодні показала вам, яка це була талановита дитина. Він міг би творити красу, світло, але так склалася доля. Він вибрав свій шлях, і ця дорога стала найважчою. Але навіть смерть не може знищити те світло, яке він залишив у наших серцях, в серцях тих, кого він знав. Ми гордимося тим, що Богдан був нашим учнем. Ми низько схиляємо голови перед його подвигом, перед батьками, які сьогодні втратили сина, втратили надію. Ми висловлюємо щирі співчуття всій родині. Білим лебедем лети, дитино, у засвіти. Хай тобі, хлопчику, буде легко і м'яко на хмаринках. Вічна пам'ять і слава Герою України, нашому учню Різнику Богдану.
До слова запрошуються побратими нашого героя.
Ніякі слова не повернуть батькам їхню дитину. Мамі, яка його народила, пестувала, любила. Ми вдячні їй за те, що вона виховала добру, світлу, чесну дитину. Батьку за те, що виховав справжнього, мужнього, сильного чоловіка і справжнього офіцера. Людина не вимирає, поки не вмирає пам'ять. Пам'ятайте, що завдяки таким, як Богдан, сьогодні ми радуємося життям, маємо вільну країну, і тільки завдяки таким, як він, ми сьогодні можемо говорити, що ми справжній, сильний народ. Богдан дуже мужній хлопець. Знайте і пам'ятайте це всі. Богдан, ти чуєш нас. Ми завжди будемо пам'ятати про тебе. І тільки завдяки таким, як ти, ми ще держимось. Слава Україні!
Богдане, ти був поєднанням таким людських якостей, дуже якби позитивних, добрий, щирий, якби хлопець, військовослужбовець, чоловік. Ти залишишся назавжди <clears throat> в нашій пам'яті, в наших серцях. Завжди був вірним і відданим своїй державі. Саме таким ми запам'ятаємо Богдана Миколайовича на честь подяки батькам і пошани від імені особового складу військової частини та командування передаю бригадний прапор батькам Богдана.
Герой поліг, боронячи святе, наші державні символи, нашу землю, нашу волю і гідність. Під синьо-жовтим прапором, під гербом, що з дитинства означав гордість і силу. Він стояв до останнього подиху. Капітан Богдан Різник – захисник, для якого слова присяги не були формальністю. Він жив нею, він носив її у серці, як молитву. І навіть тоді, коли небо палало, а земля тремтіла від ворожих снарядів, він не відступив. До кінця залишаючись вірним своїй державі, своєму народові, своїй честі.
Настала хвилина, коли кожен може підійти і тихо сказати своє «дякую». За мужність, за те, що стояв там, де було найважче. Підійдімо, вшануймо, попрощаймося. Хай це буде наш спільний уклін герою, який віддав своє життя за нас.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка й темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.
Як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка й темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.